Вона була активісткою Майдану, вона сама, як кажуть, добивалася, очолювала і стояла на Майдані. Тому перше, що впадає в вічі, людина не стала чиновником за ці місяці роботи, вона не відірвалася від землі і не відірвалася від людей.
Вона не шукає для себе вигоди, вона не хоче себе показати. Це, так, це людина, яка працює заради того, щоб допомагати людям.
Я її знаю достатньо давно, вже понад чотири роки, коли вона ще не була на своєму місці, то я цій людині тільки можу вклонитися і надати велику подяку.
Мені би дуже хотілося, щоб оті зміни, про які ми всі так говорили, щоб вони найближчим часом закінчилися, а найосновніше, щоб мир настав, щоб ми могли працювати і дійсно переформатовувати себе, свій устрій, свою, своє бачення всіх тих моментів, які відбуваються в громадському, в політичному житті, щоб ми дійсно стали європейцями.
Персоналії. Дивись на телеканалі «Ексклюзив» у суботу о дев'ятнадцятій годині, неділю о десятій нуль нуль, понеділок о сьомій тридцять та четвер о дванадцятій двадцять.